Миром Господу помолимся. О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех, Господу помолимся. Премудрость, прости, вознесися, Господи, силою Твоею, воспоем и поем силы Твоя. От Иоанна Святого Евангелия чтение.
Последний день, великий праздника, стояший Иисус из ваших глаголя: аще кто жаждет, да приидет ко мне и пиет, веруя в мя, якоже рече Писание, реки от чрева его истекут воды живы. Сие же рече о Дусе, о Дусе, его же хотяху приимати верующие во имя Его. Не убо бе Дух Святый, яко Иисус, не убе прославлен. Мнози же от народа, слышавши слово, глаголаху: сей есть воистину пророк. Друзи глаголаху: сей есть Христос.
Словом Господнім небеса утвердишися, і духом уст Його вся сила. Сьогоднішній сьомий вірш. І сьогоднішній день Церква Христова святкує День П'ятидесятниці, день свого народження. Ми з вами чули подію, яка відбулася після Воскресіння Христового через п'ятдесят днів, як Господь здійснив свою обітницю, послав на своїх учнів благодать Святого Духа. Все історія людства свідчить про те, що люди грішили, люди страдали, люди мучились, і їм треба завжди була допомога. І Господь цю допомогу послав і зцілив людську природу через свого Сина, через хрест смерть, через страдання, обновив людину. І люди, які прийняли віру в Ісуса Христа, які вступили в церкву, вони можуть спастися. Святі Отці кажуть, що не ти без Бога не спасешся, і Бог без тебе не спасе. В акті спасіння людини приймає і Бог, і людина. Господь дарував нам свободу, а в свободі є любов. Може, що йде насильство, там немає любові. Людина добровільно вибирає, де вона хоче бути, як вона хоче бути, як вона хоче жити, і вона має знати, яка її буде участь. І це все Господь нам дає, звіщає і через творіння своє, і через Писання. І людина, яка буде з собою уважна, вона собі це побачить.
И вся исполняя, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша. О Господь, явися нам, благословен гряды во имя Господне, исповедайтеся Господеви, яко благ, яко век милость Его. Господи, явися нам, благословен грядый во имя Господне. Обышедше обыдоша мя, и именем Господним противляхся им. Господи, явися нам, благословен грядый во имя Господне. Не умру, но жив буду и повем дела Господня. Благословен еси, Христе Боже наш, иже премудры ловцы явлей, ниспослав им Духа Святаго, и теми уловлей вселенную, человеколюбче, слава Тебе. Благословен еси, Христе Боже наш, иже премудры ловцы явлей, ниспослав им Духа Святаго, и теми уловлей вселенную, человеколюбче, слава Тебе.
Дай Боже, щоб благодать Божа над вами завжди була. І у все дні, і вночі, і в радості, і в скорбі, і в нужді. Тому що хто з Богом живе, ніколи не буде в нужді. Саме головна нужда, коли Бога немає. Це біда. А коли в нас якісь там хвороби, чи якісь там, ну, все воно земне. Якщо ми щось земне втратимо, а Бога будемо мати, то все потім знайдемо. А якщо заради земного, суєтного і тлінного підемо, за, ну, підемо проти Бога і забудемо за Бога, то все втратимо. Так що Бог нам дає благодать свою, радіємо, тішимося, як бачите, в цій зелені є життя, так і в нашому житті є Дух Святий, який нам дає життя, і Він нас животворить. І Він є наш утішитель і наш Спаситель. З праздником всіх вас! Зараз цілуємо.